Всім привіт! Тільки що забрали посилочку, кур'єр привіз, там була ванночка, і плюс ми замовили уже останнє. Вже більш нічого замовляти не буду. І це парадно-виходной нарядик для малюка на виписку. Мені хотілося замовити, знаєте, щось таке гарненьке, таке нарядне, для того, щоб цей день він був дуже гарний, коли ми будемо виписуватися з лікарні. Зараз показую. Отакі от, дивіться, два пакуночка, один і другий от костюмчик. М-м-м, так хотілося, щоб він таким гарнюньким був в день виписки. Зараз будемо розпаковувати і подивимося, як воно взагалі виглядає. Мені подобається, що сам костюмчик, бачите, в такому пакуванні класному. А це конвертичок, подивимося. Комбінезончик в'язаний, такий тепленький, щоб якраз на прохолоду, щоб можна було, ну якби, коли вийти з лікарні, і йому було тепленько.
Что, посмотрим, что нашему малышу.
Какой он красивый будет!
Да, прислали. Да, красивый.
По качеству так вроде бы ничего.
Ну да.
А ну, вынимай.
<laughs> Пижон какой, вы посмотрите.
<laughs> Класс!
М-м, бомба.
Нарядный будет.
Бомба.
Класс.
О, вот это пижон.
<laughs>
Сейчас мы... Это шапочка ему будет.
А ну сюда вот прикладывай. Класс.
Вот так вот, да, будет лучше. Это шапочка ему. Это ему штанишки такие.
Ух ты.
Вот это пижон какой. Вот так вот сделаем.
О, со стрелочками штанишки.
Да. И тут
Носочки. Да понятно.
вот это пижон будет.
Класс. Красивый такой будет у нас мальчик. М-м-м. Класс.
Ну да. Мне очень нравится. И по качеству очень хорошие.
Ну да. Прикольный такой костюмчик.
Ну да.
Класс.